Так, добрий день, шановне панство. Не знаю, як зі зображенням. О, краще. <clears throat> Так, е- ранішнє годування. Тільки що я підстелив, бо було після ночі дуже-дуже мокро, не мокро. Вже в нашому регіоні, не будемо так казати, відпустили трохи морози. Вночі було ще мінус шість, але в приміщенні, ну так телефон показував в мене, а в приміщенні вже така плюсова температура, ну, біля нуля, плюс, плюс, може мінус всередині трошки невеличкий є, але гній теплий і відпускає. То, що було замерзло, замерзти зверху, там, де ходять нутрії, то воно вогке стало і трошки, от дивіться, кинув я їм на даний момент підстилку. В принципі, то, що порозкидав протягом тижня, я погромадив, кинув їм під того. Зараз їм кину дещо і буду далі вам розказувати. Нічого не підготовлено, кидаю, все є, кухонні відходи йдуть, і напевно, що не мої, а кухонні відходи сусіди дали. Я вже декілька велике відро дали, і я вже декілька днів ними годую. Так. Зараз подивлюся, чи видно вам. О, тут у нас є і хлібчик. І все, нутрії їдять. А ну, чи видно то, що я кидаю, все видно. Так, куди ще можна кинути, що. Так. Так, перекус нутрії мають. Так, почищу годівницю, хочу все їм дати.
Так. Так. Так, гранула грам десь вісімсот до дев'ятисот тому проміжутку. Так, зразу готую то. Ще дві хвилини і буду розказувати про проблеми, які виникають. Так, шановне панство, дивіться, весна закінчується, о, зима закінчується, підходить весна, і зеленого ще немає. І в людей так само, як ну, в більшості нутрієводів, мають, хто має нутрії, ну, більшість, не більше, думаю, більшість, підходять до завершення соковиті корми.
І недавання нутріям соковитих кормів, якщо закінчується, потрібно чимось підміняти. Звичайно, якщо є, наприклад, закінчуються, будемо казати, буряки, бо то є основний, напевно, соковитий корм. Можна ще, якщо є морква, картопля, ну, то таке. Якщо є лишки, то також можна замінити. Ну, я маю на увазі, щоб не купувати, не витрачати гроші на буряк. Бо буряк, напевно, на ринку коштує біля п'яти гривнів, може й дорожче, навіть не знаю, що то є неефективно. Дехто, хто годує кашами, вважає, що краще замінити соковиті корми жомом. Ну, жом теж, напевно, то не є дуже поганий варіант, ну, але я завжди ставлю ціль собі, щоб отримати дешеве м'ясо, а жом, напевно, десять десять-дванадцять гривнів, напевно, коштує. Ну, я вважаю, що економічно то невигідно. От. Ну, хто має і кітних самок, звичайно, і вложує гроші в них, в корм, то добре, бо то ще фінансова сторона ролі грає. І я вважаю, що краще давати, ну не краще, але один із варіантів давати нутріям воду, щоб нутрії зранку, ввечері щось їм ставити, щоб вони попили води, і тим самим вони будуть задовольняти себе замість соковитих кормів. Каші давати трошки рідші, щоб більше вологи було. Можна також, щоб нутрії погризли якісь гілки дати, з фруктових дерев зараз є. Ну, хто має сад, звичайно. Ну, саме я вважаю, що даєте корм, вода і, і все. Тим більше зараз ще день-два приморозків не буде, і можна через поїлочку поїти нутрій водою. Далі. <clears throat> Та як закінчуються соковиті корми, особливо кітні самки, якщо закінчаться корми і не давати їм достатньо вологи, води, щоб вони напивалися, то дуже велика ймовірність того, що самки можуть мати проблеми з родами. Тому що коли нутрія багато, ну, з'їсть і не дуже буде задовольняти свої потреби в воді, то плоди, які розвиваються, зародки, вони починають Порушується обмін речовин за невистачання води, і все йде в вагу нутринят малих. І як наслідок дуже важкі самки починають жиріти, нутринята, зародки будуть великі і можуть виникнути проблеми з великою ймовірністю, проблеми з народжувальністю малих. Тобто велика ймовірність того, що можуть бути мертвонароджені нутринята, то в кращому випадку, якщо там буде декілька, в гіршому випадку, не дай Боже, що проблеми, післяродові проблеми, і ми можемо позбутися самки. Так, ситуація далі яка? Ну, як сказав, що давати воду. Воду зранку, ввечері, якщо нема соковитих кормів, ставити якусь посуду або ставити поїлку, якщо вони навчені на, на поїлку. Просто принести води через поїлку, і вони е, пустити ту поїлку води, і нутрії будуть по черзі е, пити, будуть сваритися за ту поїлку, ну то таке. Ну, або ставити якусь посуду. Ну, посуду в вольєр ставити, буде мокро в вольєрі. Через що ми в зимовий період і не хочемо так робити в більшості. Та я взагалі вважаю, що будь-які трудоємкі процеси мені не подобаються. Ну, я маю на увазі варіння кашів, поїння такого, носити воду нутрій. Ну, добре, якщо один вольєр, а якщо десять вольєрів чи двадцять, ну, то трудоємкі. Хоч і е, так як буває, що дуже багато нутрій, і в літній період, коли нутрії дуже багато споживають води, то годі наноситися, якщо нутрії є в п'яти-десяти клітках чи вольєрах. Хоч і в мене поїлки стоять, там шість літрів води лию, і на літо буває, що за день, за два вони ту воду е, чи випивають, чи розливають, ну то трудоємко, багато часу. Так як в мене е, треба носити з криниці воду, а тут теж трудоємко. От. Дивіться, нутринята вчора зважував, то біля кілограму майже всі важили. Ну, більш-менш під кілограм, будемо так казати, бо вони то, е, більше нутринята двадцять восьмого буде два місяці, їх буду відселювати. Все, я буду годувати, відео буде продовжуватися. Йду різати буряк, соковиті корми, кидати.
Так, в першу чергу буряки буду різати для того, щоб клітки подавати.
Так, шановне панство, у нас незапланована тривога. Сьогодні річниця, третя річниця, як почалася війна з Росією. Бачите, нутрі, нутрії в більшості випадків йдуть, як завжди, до соковитих кормів, а потім будуть займатися собі гранулою. В клітках простіше, я буряка врізав по частині чи на дві частини розрізав, там де дві-три нутрії, чи скільки їх є. А тут і треба подроблювати, щоб кожному нутриняту дісталося, щоб вони не гризлися.
Зараз вже нутрії на повітряну тривогу не реагують, а перше, як тільки почалося, перші дні був і сильніший сигнал, то страшне, вони бігали, не мали собі місця.
Так. Пару картоплин ще дам їм для діла. Хоча можна було і не давати, тому що були кухонні відходи. То зараз піду і в клітки поріжу того, картоплю. Пару картоплин маю.
Так, ну і останній акорд. Даю нутріям кукурудзу, хай собі тереблять і роблять з нею, що хочуть. А так. Ось так, закінчилося в мене годування нутрій. Сьогодні відносно швидко, тридцять-двадцять шість хвилин. Ось такі справи.